Добрий день! В рамках даної теми ви вивчите назви днів тижня, а також дізнаєтесь про використання прийменників з днями тижня, а також часом. Повторюйте слова за мною. Die Wochentage – дні тижня. Montag – понеділок. Dienstag – вівторок. Mittwoch – середа. Donnerstag – четвер. Freitag – п'ятниця. Samstag – субота. Sonntag – неділя. Зверніть увагу, що з днями тижня використовується прийменник an з давальним відмінком. Am. Am Montag – в понеділок. Am Dienstag – у вівторок. Am Mittwoch – в середу. Am Donnerstag – в четвер. Am Freitag – у п'ятницю. Am Samstag – у суботу. Am Sonntag – у неділю. Без використання прийменника можна сказати по понеділках, по вівторках тощо. Montags – по понеділках. Dienstags – по вівторках. Mittwochs – по середах. Donnerstags – по четвергах. Freitags – по п'ятницях. Samstags – по суботах. Sonntags – по неділях. Пригадаймо, для того, щоб назвати, у який день тижня відбувається подія, використовуйте am. Для того, щоб сказати, о якій годині – um. Тобто при відповіді на питання wann – коли, am плюс Wochentage – дні тижня. Так, використовуємо am з днями тижня. Для того, щоб спитати, о якій годині, um wie viel Uhr? І далі використовуємо um та Uhrzeit – час. Наприклад, am Montag um drei Uhr – у понеділок о третій годині. Am Dienstag um acht. Можна додати Uhr також. У вівторок о восьмій годині. Am Mittwoch um zwei. У середу о другій годині. Am Donnerstag um vier. У четвер о четвертій годині. Am Freitag um sieben. У п'ятницю о сьомій годині. Am Samstag um zehn. У суботу о десятій годині. Am Sonntag um elf. У неділю об одинадцятій годині.
А тепер трохи потренуємось. Оберіть вірний варіант. Am, um, in den. Що саме використовується з цим реченням? Drei Uhr spielt der Zirkus. О третій годині нам потрібно сказати. Um. Wir gehen. Далі оберіть потрібне. Zirkus. In den Zirkus. Am ми використовуємо з днями тижня, um з годиною, а тут нам потрібно сказати, що ми йдемо у цирк. Наступне. Am, um, in den Donnerstag ist das Reitturnier. У нас тут є день тижня, Donnerstag, четвер. Що саме нам потрібно? Am. Далі оберіть потрібне wo, warum, wann läuft die Fernsehserie. І відповідь um neun Uhr. Тобто перед годиною ми ставимо um. А на яке питання це відповідь? Звичайно, wann. Коли. Наступне п'яте. Wir. Оберіть потрібно. In den Zirkus. І далі так само оберіть потрібне. В першому випадку ми можемо сказати können. Wir können in den Zirkus gehen. Ми можемо піти до цирку. Далі. Der Film um zwei Uhr. Нам потрібне дієслово. Зверніть увагу, що um стоїть перед годиною. Läuft. Сьоме. Der Zirkus. Далі нам потрібно обрати дієслово, а також прийменник. Fünf Uhr.
Der Zirkus spielt um fünf Uhr. Восьме. Die Lesetage, дієслово, прийменник, Mittwoch. Mittwoch – це день тижня. Середа. Die Lesetage sind am Mittwoch. І останнє речення. <clears throat> Am habe ich keine Schule. Am нам вказує, що нам потрібен день тижня, у який ми не ходимо до школи. Це Sonntag, неділя. Наступна вправа. Подивіться на картинки та, маючи інформацію про ім'я, час та вид діяльності, створіть речення. Подивіться, ось тут час, під годинником вид діяльності, потім картинка, де намальована діяльність, так, і ім'я дитини, яка виконує дію. Починаємо з першого речення. Мія, що вона робить? Вона п'є чай. Знаходимо Tee trinken – пити чай. Яка година? Шоста. Отже, яке закінчення буде мати дієслово? Мія – це третя особа однини. Mia trinkt Tee um sechs Uhr. Наступне. Улі. Він слухає музику. Musik hören. Слухати музику. О сьомій. Використовуємо вірний прийменник, а також потрібне нам закінчення дієслова. Uli hört Musik um sieben Uhr. Далі Лілі. Вона дивиться телевізор. Fernsehen. Пам'ятаєте, що ми потріб... нам потрібно розділити. О п'ятій годині.
Lili sieht um fünf Uhr fern. Четверте. Тімо. Тімо грає в волейбол. Volleyball spielen. Третя година. Timo spielt Volleyball um drei Uhr. П'яте. Штефі, вона їсть. Essen. О першій годині. Steffi isst um eins або Steffi isst um ein Uhr. І останнє речення. Марек, він вчиться. Lernen о другій годині. Marek lernt um zwei Uhr.